Взагалі, мені здається, у Френдс Тім цього сезону немає конкурентів у чемпіонських перегонах. Тому Депс потрібно передусім зосередитися на срібному комплекті нагород. Зараз, до речі, перший гол забиває Антон Лошак, третя хвилина. Отож, один нуль, рахунок залишається. Четверта хвилина продовжуватиметься. І кутовий на користь Вінцета. Ляшкевич. Виглядає боротьба за медалі у Лізі Бронз. Зараз момент, і Тивоненко все-таки рятує свою команду. А, власне, уже пише коментарі. Пише уболівальниця Вінцета. Прийшла на вишеньку на торті. Має бути цікава, складнувата гра перемоги для Вінцета. У Чернишова. І тим часом час вичерпано у першому таймі. Так, перший тайм позаду. Депс попереду з рахунком один нуль. Ляшкевич, Бугаєць в один дотик. Онищук проривається, ставить корпус. Лещенко сам пробиває на силу, Прудніков добиває. Але у будь-якому разі конвертувати в забитий м'яч цей стандарт не вдалося. Жиденко відбирає чисто. Жиденко на порожні. І Прудніков. Прудніков виграє другий поверх, але підбір за Черненком. І зараз Чернишов забиває, а ось він гол надії. Ляшкевич, Онищук, простріл! І у власні ворота зрізає Прудніков. Господи, два два. Це камбек.
М'яч підхоплює Дяченко. Дяченко залишає на партнера. Простріл! Удар Гребенюка! І Тивоненко рятує свою команду. Кутовий буде на користь Депс. Лошак. Удар потрібен. Дяченко, Гребенюк. Все. Лунає сирена. Вінцит відбивається. І у підсумку констатуємо, що у топ-матчі у центральному поєдинку туру в дивізіоні Бронз ем еф ка Депс та еф ка Вінцит сильнішого не виявили. Нічия два два.